Всім привіт! Мене запитували, як поливається у нас город, що то за шлангочки. Тому показую. У нас є тут стара криничка в дворі. До неї ми на бистросйом цепляємо таку шлангу. Вона тягнеться в нас до самого городу. Ось вона тягнеться, тягнеться до бочки. Ми її підв'язали, щоб вона не провисала. Тут бочка на двісті літрів, пластикова. Ми її від сонечка ось так сховали трішки. Підняли бочку на метр над землею. Тут під бочкою діти зробили собі будиночок, граються там. Ось так шланга йде в бочку і набирається сюди водичка. Це я щойно набрала, вона капає ще. Тут відкритий кран і йде полив, капає. Ось так потрішки капає. Набір цей ми брали десь в районі сімсот гривень, це було два чи три роки назад. Дуже зручно, не потрібно носити ніякі відра, ні в що набирати воду. Ввімкнули, набрали бочку, полилося. Десь через півгодинки, мабуть, воно викапує. Потім знову набрали, знову. І так три-чотири бочки нам вистачає за вечір полити весь цей шматочок з помідорами та перцем. Скільки метрів йде в наборі, не пам'ятаю. На нашу довжину ми на півгорода розтягнули, вийшло на, на скільки? На дев'ять ліній ось таких. І ми ще на дві лінії докупили, нам не вистачало на наші помідори в минулому році. Тому ще дві, дві лінії ще додали. Ось там. Капає гарно, але мені здається, що ті лінії, які ми докупляли самостійно, вони капають краще. Тому в цьому році ми замінили, не замінили, а купили шлангу ще. І хочемо замінити ті лінії, які були в стандартному наборі. Вони капають трішки гірше, в них більше між, як вони називаються, між отворами більше розстояння, і воно не так поливається, як на тих, які ми докупили. На докуплених, здається, двадцять чи двадцять п'ять сантиметрів між отворами. А на тих більше, бачите, і воно не так поливає, як такі новіші. Здається, так пояснила, як хотіла. Коли хочеш багато швидко сказати, завжди щось путається в голові і забувається.
Ну, в общем, так, це зручно. В кого є можливість зробити собі капельний полив, робіть. Ось так ось це виглядає. Тому всім рекомендую.